Ці три живця колеуса можуть нам розповісти більше, аніж деякі підручники. Тому подивимося, що дані живці колеуса нам розкажуть. Два із них нормальні, а третій буде проблемний і буде сигналізувати нам те, що ми маємо вжити негайних дій. Далі переходимо безпосередньо до роботи. Мої вітання, любі друзі! З вами Сергій і ви на українському каналі Plant Helper. Що я роблю, коли я зрізаю живці або просто роблю санітарну обрізку, кронування рослин, як би це не називалось. Все, що я викидаю, я оглядаю. І ось тут, у цьому пучечку, міститься відповідь, а як я маю скоригувати отримання рослин, які начебто в непоганому стані. Але ось тут є перші дзвіночки. Що саме я аналізую і що саме нам розкажуть дані живці. І так, дивимося на першу рослину, на що я звертаю увагу. Колір, звісно, яскравий, проте не туди ми дивимось. Перегортаємо. І ось тут найцікавіше. Ось тут я аналізую внутрішній бік листка, і сказати він нам може дуже і дуже багато. Перше, звісно, я дивлюсь, чи немає проколів, чи немає там кліща або інші шкідники. Це взагалі найпростіше, але відео не про те. Дивимось для колеусів і для інших рослин, що має бути. Якщо рослина пігментована, ну таке колеуси, то на нижньому боці теж має бути ось оцей пігмент. І він має бути чітко виражений, без жодних плям. Якби тут були всілякі плямистості, такі як такі некрози, тільки щойно починаються, вони будуть на внутрішньому боці спочатку виникати і потім на зовнішньому. Тому, якби тут були такі концентровані кільця або ще щось, як правило, які просто підсихають, це могло б вже сказати про нестачу, наприклад, цинку. Коли на рослині ось такі плями з'являються, верхівка пригнічується, але це спершу проявляється знизу. Друге, Що я оглядаю? Я оглядаю периметр. Бачите, у всі ці зубці, так звані, ну або просто край, периферія листка, абсолютно здорова. Це означає, що і калію, і кальцію у даній рослині цілком достатньо. Жилки, бачите, які чудової структури, форми, немає жодних перетяжок. Бачите якусь перетяжечку, знайте, що це стало наслідком швидше за все шкідника. Якщо одна перетяжечка, ну нічого, якщо є дві більше, тобто повторюваність, значить це якісь уже сисні шкідники. Тобто тут все добре, нарікань немає абсолютно. Беремо наступний зразок наступного доповідача. Наступний доповідач у нас колеус Пеле. З колеусом Пеле все, ну, за тією ж схемою, просто що він зелений. І на усіх таких рослинах, якщо вони добре себе почувають із великою часткою зеленого пігменту, але якщо вони мають пігментацію по типу крапок, ось ознакою те, що листок міцний буде, а те, що крапки проявляються і на внутрішньому боці. Якщо ні, листок, як правило, тонкий і не такий міцний. Тобто ось ця пігментація, особливо далі більше, бо тут до лампи було більше, фотосинтез був інтенсивніший. Це означає, що пігмент ось наскрізь пройшов всі судини, тобто обмін речовин наскільки добрий, що такий критерій виконується. Зубці теж добрі, немає взагалі жодних ознак проблем. Третє. Начебто все нормально. Тут є механічні пошкодження, але не про них. Оскільки цей колеус ще такого бордового темного кольору, не відразу і зрозуміло, а в чому ж була причина. Вона дійсно була, бо я врахував це. Наступні листки зростають краще, але перегортаємо, що ми бачимо тут. Ось такі, ну, скажімо, да, бачите, почорніння. Вони сухі, вони не деформовані, перетяжок немає. Але ось такі Начебто воно і непомітно, якщо так дивитися. Але тільки знизу, з внутрішнього боку, можна це побачити. Ось такі сухі штуки. Це не жоден там дефіцит. Якщо був би дефіцит калію, була б там вся периферія. А кальцію теж було би на всіх листках, теж ознаки, про які я там вам розповідав у відео дефіцит цинку і найбільший дефіцит кальцію, яке я бачив за всю свою практику роботи із рослинами. У відео там 4-5-річної давнини на каналі Plant Helper і ще попередньому російською мовою, там можете побачити у ролику визначення дефіциту живлення за зовнішнім видом рослини. Там теж таких прикладів купа, вже ціла бібліотека у мене не збиралась. Тому це не жодні дефіцити. Ось такі штуки у вас з'являються не від шкідників, а від того, що не було повітря всередині щільних посадок, на підвіконні, на стелажах, будь-де. Немає вентиляції, з'являється ось таке підпрівання. Але оскільки я даю і давав монокалій, фосфат і всі інші добрива, про які я вам писав у телеграм-каналі, тому підписуйтеся на нього, там щотижневі рецепти я викладав кожної культури, пеларгонії, колеуси та інші. Ви можете долучитися як до марафону, повторювати просто кроками мої підживлення. Ось, звісно, я підживлював монокалійфосфатом, магнезією і хелатом заліза, така тріада у мене була добрив. Це захистило стовбури і коріння від підгнивання в цілому. Але ось оці краєчки, які запрівають, ось вони саме так виглядають. Це ще оптимістичний сценарій, варіант. Тобто інфекція не пішла далі, щойно мені варто було провітрити свої посадки. Жодним фунгіцидом я не оброблював, тому що в цьому немає потреби. Це агротехнічне коригування. Оглядайте ось такі рослинки так само. Робіть вчасну діагностику. Побачимось у нових відео. Всім гарного дня!